Ну що, друзі, Єрмак на фронті. Ось така новина, значить, Єрмак уже на фронті. Спеціально туди втік. Що він там робить, ви можете спитати. Він втік від НАБУ і САП, тому що щоб ні САП, ні НАБУ ніяк не змогли йому вручити підозри. Де Єрмак? На фронті, якби. І патріотично, і хрен його хто звідти дістане. Як він туди попав, як і всі українці, і спіймали його там на вулиці, запихнули в бус на ВЛК, в навчальний центр і на фронт, незрозуміло. Ну, скоріш за все, що ні. Як кажуть, як пишуть вже ЗМІ, що він був направлений в підрозділ Мадяра. Сам Зеленський його туди прилаштував, і ось там він без жодних бойових завдань, без нічого воює на фронті, як то кажуть. Його запрошували всі там командири, і там Чорновіл, і інші там. Ні, він все відмовився, лиш пішов до Мадяра. В якому статусі, також не зрозуміло. Але головне, що він втік від НАБУ і САП. А куди ще йому тікати? В Європу його ж там зловлять. Зловлять. В Америку, ну та це ж НАБУ і САП, це ж звідти. ФБР, це все звідти. Там вони його посадять, закриють і посадять там навіть в Америці. В Росію ще не час, ще не час. Ще агент повинен виконати пару завдань. А які завдання? Саме на фронті. Саме на фронті буде ще виконувати завдання. Тому що те, що закидають Єрмаку, це там на пожиттєве, там на пожиттєве, там держзрада така, що го-го-го. Там не просто корупція і розкрадання. Там ви пригадайте на плівках тих самих Міндіча, куди вивозилися ті гроші. Саме туди, в Росію вивозилися ті гроші, які були награбовані, частина тих грошей вивозилася до Росії. Тому від того, що Єрмак на фронті, легше нікому не буде. Він своєю допомогою нічого не допоможе, а наробити шкоди, біди, то це він може. Як і наробив вже всередині України, так зараз ще там буде продовжувати свою діяльність. Тому звертаюся ще раз. Єрмак повинен бути в СІЗО, заарештований і сидіти в СІЗО до повного розслідування по матеріалах НАБУ та САП. Слідкуємо, коментуємо. PanBohdan завжди говорить правду. Всім гарного недільного дня. Всім па-па.